Вітаю! Вітаю вас всіх на конференції IT Ukraine. Ви вітаєте? Тож, сьогодні я обрала два кейси, які пов'язані з освітою. Ви побачите, що вони дуже різні за формою. Але в кінці ви зрозумієте, наскільки схожі за змістом. Обидва вони презентують певний підхід, який я дуже люблю, і радо поділюсь з вами цим підходом. При тому спочатку маю 30 секунд для того, щоб трошки познайомитись ближче. Як Head of Ecosystem UNIT.City відповідаю за зовнішні зв'язки з Україною та світом. Є фаундеркою найбільшого в Європі IT-змагання DEV Challenge. Та як IT-амбасадор від МЗС організовую офіційні делегації на найбільші IT-івенти в світі – TechCrunch, Collision та інші. Також до теми освіти мене відносить те, що є членом наглядової ради Фонду президента освіти, науки та спорту. Тож, поїхали. Перший кейс буде пов'язаний з UNIT.City. Але перед цим дам трошки цифр, які допоможуть зрозуміти цей кейс і наступний. До повномасштабного вторгнення і після нього ми позиціонуємо Україну як найбільший технологічний хаб в Європі. І до вторгнення у нас було тисячі сервісних компаній. Зафіксували на сайті Tech Ecosystem Overview 1711 стартапів та скейлапів. Після вторгнення цифра трошки упала. Ми бачимо, що до вторгнення у нас було 5 юнікорнів, та після маємо поповнення. Перший кейс, як я кажу, про UNIT.City і частинку його як освітню складову. Скажіть, будь ласка, хто бував в інноваційному парку? Хто не бував, запрошую. UNIT.City задумався як великий інноваційний хаб. Наразі ми прагнемо до того, щоб стати найбільшим інноваційним парком в CEE регіоні. Та починали все з цікавої історії. До того, як UNIT ще не мав свою назву, команда майбутнього парку декілька разів побувала на освітніх делегаціях в Кремнієвій долині. Напевно, багато хто з вас знає, що долина починалась з університету. Університет, освітні проекти, підприємницька діяльність, наукова історія. І все це сформувало Кремнієву долину.
Після цього натхнення команда повернулась і довго не чекала. В 2017 році була заснована UNIT Factory. 3 роки до цього відомий французький мільярдер, вибачте, у мене погано з французами, Ксав'є Ніель. <laughs> Ксав'є Ніель засновує школу 42. Школа, де вчаться без викладачів і без оплати. За 3 роки, 3-2 роки, школа стала настільки популярною у світі, що називалась однією з найкращих. Україна вирішила брати найкраще зі світу і засновує UNIT Factory. Засновує для того, щоб освіта стала базисом. І це дійсно було перше взагалі будівля в Юніті. Генеральний план був недопрацьований, але вже будувалась ця школа, яка, до речі, дала потім назву парку, бо назви не було навіть до цього. В школі так вчили без вчителів, без оплати. Але Україна внесла такий трошечки цікавий елемент. Всі, хто заходив в школу, підписували договір, що 3 роки повинен відпрацювати в Україні на будь-яку українську компанію. Українську, там, міжнародну, але в Україні. В школі було те ж саме підхід. Немає викладачів, вчаться на челенджах, які дають. Оцінюють інші студенти та певні ментори-експерти. А після цього UNIT починає будувати свою освітню екосистему, яка доповнилась іншими технічними галузями. Дата, потім пішов бізнес. UNIT будував свою школу, і після того, як закінчилась франшиза школи 42, ми відкрили U-School і почали працювати в цьому напрямку. Потім відкрилось те, що пов'язано зі стартапами, ми відкривали різні акселераційні програми, запускали буткемпи. Але головний момент тут зрозуміти, що тоді, коли ми відчували, що це вже не потрібно ринку, ми зупинялись. Так зупинилась U-School в свій час, так NEST перестав бути частиною стартап-екосистеми, адже ми бачили, що наші резиденти запускають інші потужні освітні проекти. Ми ж в UNIT для себе визначили, що зараз є три основних складових: освіта, IT та креатив. Так і працюємо. Це перший кейс, із якого хотілося б сказати про те, що запускати те, що потрібно зараз вашій екосистемі, важливо, і важливо в певний момент зупинитись і зрозуміти, можливо, хтось запускає щось інше, і воно підсилить як вашу екосистему, так загалом технологічну екосистему України.
Школа UNIT Factory була побудована з наших інвестицій біля 2 мільйонів доларів. За кожного випускника, який поступав, $500. Вони вчились безкоштовно. Nest був запущений за наші гроші. І все це без equity. Це все запускалось для того, щоб розпочати. І після цього в Несті зараз можна побачити інші інкубаційні, акселераційні програми. Це перший кейс, який, як я сказала, потім ви побачите, як складається в загальну канву не формату, а змісту. Кейс номер 2. Dev Challenge. До речі, обираючи кейси, я подумала, беру два. Можливо, про якийсь один із них ви не знаєте. Хто не знає про Dev Challenge? Підніміть, будь ласка, руку. Супер. Робота з ризиками спрацювала. Dev Challenge – найбільше IT-змагання Європи. 2012, наче, ми починали. І, до речі, у 2012-му не було IT-подій. От взагалі. Не було IT-видань, IT-курсів. IT-спеціалісти вважались такими людьми, які працюють десь як <laughs> сісадміни, їх не видно. І коли ми провели перший Dev Challenge, це 21 сезон тому, до нас підійшов перший спонсор і сказав: у вас вийшло? Ми так, а що вийшло? Зібрати IT-спеціалістів в одному місці. І ми тоді не розуміли, наскільки дійсно зробили цікаву історію. Це було взагалі перша IT-подія в Україні, фінал змагання. Ми не думали там щось робити далі, але до нас підійшли як ті спонсори, так і спеціалісти, і кажуть, коли наступний? Окей, коли, ну, давайте через рік. І запустили. Зараз 27 тисяч IT-спеціалістів по всій Європі брало участь у змаганнях. В чому цікавий кейс? Як ви думаєте, чому вони беруть в цьому участь? Чому люди приходять? Ну, останній сезон, 2,5 тисячі, зареєструвались, витрачають свій час для того, щоб пройти декілька етапів, хтось не проходить, прийти в фінал і знову-таки витрачати свій час, який коштує дорого, ви знаєте, і змагатися, виконувати задачі. Чому? Просто. Та ви... А, дають мікрофон, окей.
Ну, по-перше, підживити его, бо всі ми люди і всім нам приємно бути переможцями. По-друге, відпочити, можливо, від роботи. Ну і нетворкінг, там, знайомства нові.
Дякую. Є ще? Ви піднімаєте руку, тут є дві руки, будь ласка.
Все ж таки, як там не було, IT дуже швидко завжди розвивалося, напевно, і навіть на початку. І мені здається, дуже важливо навіть на початку було відчувати себе конкурентноспроможним. Тому одна із причин. Дякую.
Дякую. І останнє. Чи вже не актуально? А, будь ласка, там.
Щоб самим потренуватися, щоб стати кращими і щоб оцінити свій рівень порівняно з іншими учасниками.
Дякую дуже. До речі, ніхто не сказав призи. Ми, чесно кажучи, ніколи їх не анонсували. Вони завжди є. Але після того, як провели перші, люди почали питати, а коли наступний, після кожного сезону робимо кастдев. І питаємо, а нащо все це? І дійсно, так виявляється, що коли ти досягаєш певного рівня в розробці, ми з вами про IT сьогодні і про освіту, коли ти досягаєш певного рівня, тобі складно знайти курси. Тоді ще не було інституту менторства. І люди йдуть і кидають себе реально в складні умови. Ти кажеш відпочити від роботи. Це не відпочинок. Вони кидають себе в такі складні умови, ну, давай так, на фіналі завдання такі спеціально розроблюються, що людина не може їх виконати в поставлений час. Ну, тобто це нереально. І тому людина випробовує себе, показує найкраще і бачить, що в челенджі, що він може в цьому челенджі. І дійсно може порівняти себе з іншими, може отримати фідбек ментора. Але все це знову без викладачів. Потім, вже пізніше, десь з 10-го сезону, ми додали соціальну складову. Ми давали не просто задачі, які нетривіальні для роботи, дуже важливий момент, нетривіальні для роботи. Ми додали складову, там перше, що ми зробили, розробили внутрішній портал розслідувань, точніше, портал внутрішніх розслідувань поліції, тоді тільки яка з'явилась. Ми там оформили там базу для чат-бота «Друг МЗС», працювали з ЮНІСЕФ, з купою різних варіацій для того, щоб, окрім того, щоб видавати код і челенджі для людей, це виходило в світ чимось дуже потрібним. От прям дуже. В минулому сезоні ми розробили карту злочинів Російської Федерації на території України на замовлення, ну, замовлення умовне, однієї з ГО, яка отримала потім Нобелівську премію. Це дає людям ще можливість відчувати себе потрібним, окрім того, що вони отримують челендж. Завдяки цьому челенджу розвиваються, роблять щось корисне. Ну і там десь, може, є призи. Вони дійсно є. І коли ми питали учасників, що вам це дає, чому ви приходите, а багато хто з них п'ятий раз, там, шостий раз, учасники стають суддями, судді стають менторами. І це така побудова спільноти.
Ці два кейси здаються дуже різними по формату. Навчання ж в школі без викладачів і велике IT-змагання. Але кожен із них, різний по формату, має дещо спільне всередині, що якраз я дуже хотіла до вас донести. Можливо, тому що я вірю в цей підхід, і, можливо, мені здається, ви також можете в нього повірити. Підхід, який називається Challenge-based learning. Не щось нове. Apple в 2010-му, наче, продемонструвала, наскільки працюючий цей фреймворк. Коли ти отримуєш челенджі, реальні до цього світу, тобто не щось теоретичне. Ти з ними працюєш, і ти можеш отримати фідбек тих, хто поруч з тобою. Чи навіть не отримати. Але челенджі реальні, ти це відчуваєш, розумієш, і ти особисто сам проходиш через них. Цей підхід, з одного боку, нам, українцям, дуже близький. Да? Нас мало що злякає зараз, будь-які челенджі. При тому я не тільки про це. Я про те, що навчання для дорослих людей дуже якісно, результативно відбувається через challenge-based learning. Ну, почитати про це можна в Вікіпедії і дізнатися, як воно працює і що можна зробити. Мої два кейси про те, як важливо включати освітню складову в вашу екосистему, екосистему вашої компанії, вашої організації, там, вашого стартапу. І намагатися зробити так, щоб для людей, які включались, це було як челендж, це мало практичну складову і дуже круто, якщо буде мати ще соціальну. От і так. Q&A, будь ласка. Я готувалася, якщо не буде питань, то ви можете додати мене на LinkedIn чи Фейсбуці, задати будь-яке питання, дуже відкриті, прозорі. Все, що стосується юніта, відкриті до будь-яких партнерств, пов'язані з освітою, пов'язані з IT. Ви вже чули, що освіта, креатив і IT. DEV Challenge теж відкриті. Останні змагання відбулися восени, наступні будуть десь через півроку. Будь ласка, у кого є мікрофон, я бачу запитання в цій частині.
Я перепрошую. Ви сказали, що планувалося з самого початку, що буде дійсно складний челендж, і девелопери, які беруть участь, будуть себе кидати в тяжкі умови. Чи ви не боялися того, що, наприклад, деякі люди можуть просто не зрозуміти вашої концепції, чи вигоріти і більше на таке не погодитись, умовно кажучи?
Ну, я думаю, такі люди були.
І коли ми формували, якщо мова про Dev Challenge, так, є, знову таки, це питання може бути пов'язане як з UNIT Factory, так і з Dev Challenge. Про UNIT Factory з самого початку всіх попереджали і всі знали, потрапити туди дуже складно. Ти повинен пройти тестування, повинен пройти басейн, і вже потім ти там. І коли ти там, ти розумієш, що ти проходиш, і після цього, один момент, останні чомусь, не знаю, чомусь останні 3 місяці зустрічаю випускників UNIT Factory. Зараз фаундери відомих стартапів. І вони кажуть: "Слухай, ми випускники UNIT Factory. Це було найкрутіше, що з нами відбулося". Я кажу: "Чому?" Тому що було складно, просто жесть. Кажу: "Та ладно", кажу, не спали ночами. От. І розуміючи, що це складно, розуміючи, що вони пройшли той відбір, а сотні і тисячі інших не пройшли, вони відчували на собі певну відповідальність. Звичайно, завжди можна було піти. При тому максимум система була побудована так, щоб люди змогли її закінчити і отримати потрібні результати. Якщо ми говоримо про Dev Challenge, на початку теж кажуть, що ця історія тільки для тих, хто має досвід, і тільки для тих, хто може сприймати справжній челендж. Завдання от спеціально дуже складні. Складні і нетривіальні. Тобто такі, які на роботі будь-який там, не знаю, розробник, у нас є дизайнери, девопси, є QA-щики, вони, скоріш за все, їх не отримають. От. Тому їм цікаво заходити в щось нове, випробувати себе і в кінці бачити себе нового після челенджу. Ось така відповідь на ваше питання. Сподіваюсь, вийшло.
Дякую.
Було попереду рука. Будь ласка, до вас вже біжать.
Дякую, Євгенія. Це дуже, ну, просто дуже цікаво. Мене звати Олена. Я хотіла запитати, а як можна потрапити в таке змагання взагалі?
DevChallenge?
Так.
devchallenge.it. Заходите, реєструєтесь, обираєте свій челендж, пишете там, свою номінацію і берете участь.
Будь-який учасник може прийняти участь.
Будь-який, але повинен бути досвід. Це не навчальні курси для новачків, це такий челендж для тих, хто має досвід. Тому суть того, що я розказувала, була про те, що люди, які вже мають досвід, не маючи інших варіантів, ну, маючи інші варіанти для розвитку, обирають це для того, щоб себе челенджити. Тому, як я кажу, дуже вірю в цей напрям Challenge-based learning.
Дякую дуже.
Дякую. Ще раз дуже рада вас всіх бачити і вітати на цій конференції. Дякую IT Ukraine за організацію і до скорих зустрічей.